Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер вечір. Ну, ранок був веселий, ніч була весела. І ось, і ось дивіться, ну це те, що я кажу, що це особливий вид, це навіть не млекопитаючі, це навіть не людоподобні істоти, це щось незрозуміле в Російській Федерації. Ось що вони пишуть. Міністерство оборони Російської Федерації. В ответ на организованные второго марта киевским режимом террористические акции в Брянской области вооруженными силами Российской Федерации нанесен массированный удар возмездия. Вони вбили шістьох людей. За що? Який удар возмездия? Ці упирі, ці упирі, ви знаєте, що буває? Я вже казав, безсилля. Ось на це злишся, безсилля у тебе. Ти не розумієш, як, як, як можна ось так брехати і як хтось їм вірить. І я би ще, мабуть, змирився з тим, що вірять в Росії, в, Укра... в Росії, в їхній державі. Частково навіть в Україні хтось. Але як вірять їм в Європі цивілізовані люди, які знають, навіть вони не сказали, що там хтось постраждав, кроме какого-то мальчика Феди, то ли на «Жигулях», то ли на автобусе, то ли он ехал со школы, то ли в школу, какой нету школы. Розумієте, ну там так, так же все бредно було написано і показано. І от цивілізовані люди, які знають, що це брехня, і вони в це вірять, оце, оце, друзі, оце безсилля називається, знаєте? Вони ж атакували, вбили людей, постріляли по житловим приміщенням, вони помстились навіть тваринкам. Навіть тваринкам. Ви бачили ту фотографію, де собачка спить, не спить, а лежить на розбитому домі, де загинули хазяї. Попали в житловий дом і загинули і чоловік, і жінка, і собачка. Вони навіть тваринкам мстяться, вони навіть котам, собачкам, я не знаю, козочкам, вони навіть ним мстять. Хіба цих людей можна назвати людей? Вибачте, я, я, мабуть, вже до кінця життя свого не зможу на росіян казати, казати, може, й зможу, думати, що вони люди.
Ні, не вийде. Тому, друзі, ми допомагаємо нашій армії, тому ми ще більше будемо допомагати, тому ми ще більше будемо робити все для нашої перемоги над цими упирями. Я хочу подякувати е, донаторів, що ви, я е, задонатили Чомілюк Олені на А-Банк, Ветрове Валентині, Радчук Людмили, е, Сибищук Руслану велика подяка, Курій е, Миколі на Монобанк, велика подяка, Ірхіні Наталі е, подяка, на Монобанк не, невідомий, да, було о дванадцятій сімнадцять переказ. Отримали, щоб ви знали, я не знаю, хто це, не, не було там прізвища. А ще, друзі, сьогодні ну, дуже погано працює Приват двадцять чотири, я не знаю, можливо, якісь ваші перекази не дійшли, тому що ось не доходять, не доходять по три, по чотири часа, нема повідомлень. У мене ще було два повідомлення, о дванадцятій сорок п'ять перерахування було кимось і о тринадцятій п'ятдесят. Все, більше не було. Нема. Я зараз ще піду, мабуть, у банк, от зараз п'ять годин я записую, після запису піду в банк, тому що, ну, неможливо. Я навіть зі, зі своєї однієї картки перераховую на іншу, і нема повідомлень, нема приходу, нема, нема ні видатків, ні... Вибачте. Ще я думав розповісти історію чи ні. Вона дуже тяжка. Я переживав, знаєте, ну, тривалий час не мог відійти після розмови з хлопцями, з нашими, які їздять е- на передову і возять гуманітарку, возять, е- та возять їду, возять е- сітки, возять наші спальники, возять е- пиріжки, возять воду, все, що треба на передовій, вони возять. І у мене була така розмова, і ось розповідали вони. А пройшла вона навіть не сьогодні, ні вчора, вона була тиждень тому, коли почали розмовляти. Отакий, знаєте, сумний голос у Петра Салами каже: Олексій Георгійович, ну просто каже, ось ми були на позиції там три тижні тому. Туди заїхало відділення хлопців. Ну, відділення це від дев'яти до дванадцяти чоловік, я не знаю скільки точно. Ну, і каже, це був їхній опорний пункт, і вони там були, і ми туди привозили їсти, ми привозили пити, каже, ми завозили там і е- шкарпетки, ну, різне, ну, ви ж знаєте, чим ми займаємось, друзі. Ми трохи допомагаємо людям, військовим нашим, в побуту, щоб вони почували себе комфортніше, щоб їм краще було. І от, каже, там три чи чотири тижні назад заїхав. Потім, каже, ми через два тижні туди попало їх уже семеро. Семеро, друзі, через два тижні.
І ось, каже, потім ще заїхали через два тижні. Навіть наші спальники туди завезли п'ять штук. А на тій позиції, каже, сидять двоє. Ось того підрозділу. Це, знаєте, я не нагнітаю ситуацію, я просто кажу, що там на фронті. Так, там не всі загинули, там загинуло троє. З підрозділу загинуло троє. Двоє залишилось, інші поранені. І вони в госпіталях, в больницях, слава Богу. Але за місяць, за місяць, ось так. Ось так. А я дзвонив узнати за спальники, каже, та вони, ці двоє, каже, і то, каже, дякували, що хоч спали комфортно. Ну, а я дякую вам всім, друзі. Ну, це тяжко, це ось тяжко подумати, да? Ну, хай навіть дванадцять людей там було, троє загинуло, да? Це дев'ять, двоє, сімеро, семеро поранених, і як поранені, що, ну, не все так добре, і не все так радісно, і не все так, як сьогодні там нас обстріляли. Так, обстріляли, і цивільні загинули, і кожен із нас може попасти, і кожен із нас ходить під цією ракетою чи під цим, але там, хлопці, ми то ходимо раз в півмісяця або раз в місяць, а вони ходять, ходять кожну секунду, щоб ми розуміли. І я хочу, скільки я зможу, я буду їм робити хоч трошки комфортне життя, щоб вони їли пиріжки е- з повидлом, з м'ясом, щоб макали їх в сметану, розумієте? Щоб для них це щось було, щоб борщ їли домашній зготований. Ну, ось так, друзі. Якось так. А вам велика подяка за те, що ви допомагаєте ще раз. Якщо ви навіть будете і зараз перераховувати, я не зможу подякувати, тому що буду розбиратися щось або з приватом, або у мене, не знаю. Не знаю. Не зараховуються гроші, вони... Йдемо далі. Ну, дивіться, як завжди, в Полтаві. Ні, почну з того, що Петро Порошенко, Федіна, там, Геращенко, там, Парубій, хто там, Герасимов, оці вся бидлота, Луценки там, генпрокурори, які продали всі діла. Ви знаєте, їм зараз вони протестують, вони вимагають, вони хочуть, вони настоюють, щоб скасувати конкурс на директора НАБУ і обрати порядну людину. А порядну в їх смислі – це їхню людину. Ви знаєте, я не знаю, я навіть не буду прізвища назива-, називати зараз, кого обрали. Ви знаєте, можете знайти, я вже називав неодноразово. Вибачте, вибачте, що значить непорядну людину обрали? Що значить непорядну людину обрали? Непорядну в якому сенсі? Я е, професіонально з ним не сталкувався. Можливо, щось там і не так. Я не буду спорювати. Але конкурс пройшов. І іноземні журі проголосували за цього директора НАБУ. Розумієте? Шабунін завжди кричав, ось треба, щоб іноземці. Іноземці були, іноземці проголосували, іноземці обрали. Що не так? А не так, що це не їхня людина. Я не знаю, чия це людина, не чия це, незалежна, залежна. Не знаю, життя покаже. Ну те, що Ситник була їхня людина, корупціонер, якого суд визнав корупціонером, я, я взагалі це поражаюсь. Суд визнає корупціонером, а держава не може його звільнити. Суд наклав на нього адміністративне покарання, ну там корупція була така, що вона не тягне на е, кримінал, адміністративний. Він сплатив там штраф, а держава не може його звільнити. Ну це парадокс. І ось цей порошенківський Ситник, який їздив вечорами радитись до Порошенка додому, що йому робити, як робити, і який за сім років ні одну людину не посадив, ні одну. Навіть в суд не направили нічого, я не знаю, здається мені, якщо я правильно пам'ятаю. Ось такий їм потрібен. А це, мабуть, напевно, не такий. Це, мабуть, буде їм і займатися. Ось отакі у нас Федіни, отакі у нас Ар'єви, отакі у нас Чорновіли, отакі у нас Геращенки, друзі. Ось так ми живемо. А хтось з політологів там чи з політтехнологів кажуть, що демократія – це гарно. Це гарно. Якби не демократія, то нічого б у нас і не було. Друзі, демократія гарна, коли нема війни в державі. Я настільки не, не можу зрозуміти, що, що відбувається. За місяць, з, з, грубо говоря, з дванадцяти залишається двоє, а тут не того директора НАБУ обрали. Ну ви, ви можете це поставити? Ви можете це якось впихнути невпихуєме? Я ні. Я не можу.
Підпишіться, друзі, на мій канал в Ютубі, натисніть дзвіночок, тому що багато дивиться, навіть не натиснувши дзвіночок і немає повідомлення, шукають, якось знаходять, а так буде приходити повідомлення. Обов'язково поширте, обов'язково поширте. Це захист каналу, вподобайка захист каналу, коментар захист каналу. Дякую вам. Так от далі йдемо. В Полтаві ж там же став е- Карпов по кличці Полтава, поганяла у нього Полтава, став правити Полтавою. І ось там виходить і каже, ось тільки прийшов Полтава, сьогодні в Полтаві включили освіт... освітлення вулиць. Та це по всій державі включили. І в Києві, і в Харкові, в Харкові включили, і в Вінниці скрізь. І ні до чого тут Полтава Порошенківська. Ні до чого. Ну ось я не розумію, як це взагалі взагалі робиться. Демократія. Демократія – це добре. Свобода слова – це добре. Це класно. Але чому ніхто з них не йде демократизуватися на фронт? Вони бояться всього. Вони бояться нового директора НАБУ, вони бояться Малюка, вони бояться Єрмака, вони бояться Зеленського, вони бояться всього внутрішнього, вони не бояться Москви. Розумієте? Це дуже, це дуже навіює на якісь роздуми, друзі. Ну і останнє. Сьогодні, ну, багато було попадань. Шість було кінжалів ракет, які наша П В О, та, що у нас на раді є, не збиває, друзі. А ще було тринадцять С триста, також практично не збиває. Що треба робити? Знищувати на їх території. Ось тут, звісно, де наші безпілотники, щоб вони дійсно стаями туди летіли.
І так мені не, не подобається, коли хвастають. Ми там ту возобновили, Сапсаї, ще ми щось возобновили. Не треба писати цього. Я настільки це не приймаю. Ось, ось возобновили, стріляйте. Возобновили, давайте будемо зни-, винищувати. Стріляти по їхній території. Знищувати, ну, все це військове, що хоч якось може бути з військовим, що можемо хоча б, можемо, давайте так, знищувати. Ми не мстимося, не вбиваємо їхніх людей, дітей, як вони вбивають, собачок, кішечок. Ми знищуємо військову інфраструктуру, якщо можемо. І можемо знищити хоч маленьку військову інфраструктуру, її треба знищувати. Дякую вам, друзі. Дякую за вашу допомогу ще раз. Завтра у нас п'ять хвилин. Україна переможе.